Національна служба здоров'я України оприлюднила звіт про свою діяльність у дві тисячі двадцять четвертому році. Вітаю, я Анатолій Якименко, ви на моєму авторському ютуб-каналі. Виявляється, окрім сторінки Міністерства охорони здоров'я, Національна служба здоров'я також має свою сторінку в мережі Facebook і публікує там дуже цікаві матеріали для аналізу. Оскільки вся реформа охорони здоров'я була пов'язана із появою такої структури, як ен ес зе у, звіт про її діяльність – це фактично добровільна явка з повинною, я би так сказав, звичайно, заслуговує на особливу увагу. І сьогодні я хочу зупинитися на певних моментах цього звіту. Звіт, в принципі, розлогий, великий. Я не знаю, чи варто звертати увагу на всі пункти цього звіту, хоча, безперечно, треба було б це зробити. Але оскільки кожен тиждень якісь відбуваються важливі події, я думаю, що можна обмежитися таким оглядом стислим, лаконічним. Тим більше, що ну, особливо там говорити немає про що, тому що звіт, як на мене, нагадує повідомлення для донорів грантівських коштів. От люди, які постійно писали звіти про використання грантівських коштів, у них вже є свій почерк і своя культура подібного роду, створення подібного роду документів. І цей документ створений в такому стилі. Місцями він нудний, нецікавий і не заслуговує на увагу. Але загалом стратегічні напрямки там означені, і ми повинні на них звертати увагу. І Національна служба здоров'я зайвий раз говорить, верніше, оцей звіт, він зайвий раз свідчить про те, що ен ес зе у є ключовим і інструментом, і інститутом, який добиває залишки системи охорони здоров'я. Інакше я не можу сказати. Я хочу почати із найголовніших моментів, які цікавлять всіх людей. Хочу нагадати проблеми, з якими ми вступили в реформу. Раз уже ми взялися реформувати. Реформуватися. Перша проблема – це деградація системи. Це не є гучним якимось політичним гаслом. Що таке деградація?
Це коли кожен наступний гірший від попереднього. Це порушення відтворення системи. В нормі кожен наступний, хто приходить в систему охорони здоров'я, кожен наступний лікар повинен бути вищим і кращим за попереднього. Це не є утопія. Чому так повинно бути? Тому що кожне покоління людей, яке працює в будь-якій системі, накопичує багаж знань, узагальнює їх якісно, а не вульгарно спрощує, і тим більше не йде в могилу разом з цими знаннями, зберігаючи їх з собою, а передає наступному поколінню. Тобто завжди той, хто приходить за своїми попередниками, він знаходиться в кращих умовах, тому що він, як казав Едмунд Берк, автор або батько консерватизму, ми стоїмо на плечах своїх предків. І нам завжди простіше і легше. А нашим дітям має бути ще легше, і внукам, і так далі. Кінця і краю удосконаленню немає. Людина все одно не може там досягнути вершин. Але ключовий момент – знання і багаж, він повинен бути узагальнений якісно і переданий нащадкам. Тоді система самовідтворюється і рухається динамічно. Так в нормі повинно бути. Якщо ж знання не узагальнюються, або узагальнюються і передаються комусь по блату, тільки там своїм рідним чи ще когось, і тримаються в секреті ці знання. Або ще там кудись вони зникають в могилу у зв'язку з тим, що а, хтось ображений, чи в зв'язку з тим, що в систему ввели конкуренцію і люди утримують або приховують ці знання, то система не самовідтворюється, деградує і розвалюється. Оце ключове, ще, ключова проблема, яка мала би бути вирішена в рамках реформи охорони здоров'я. Національна служба здоров'я, таке враження, що вони близько не розуміють, з чим вони працюють, як там, що відбувається. Пишуть якісь свої звіти про те, я, я зачитаю, я виділив там, жовтим кольором ці звіти, декілька моментів ключових я, звичайно, ну, скажу. Що наступне цікавило пацієнтів? Верніше, громадян України, але ті, які лікуються. Це я говорив про загалом ситуацію, що всі зацікавлені в самовідтворенні системи. І це більше проблеми самих лікарів. А тут уже питання пацієнтів. Це неформальні платежі, І співучасть або співоплата пацієнта. Тобто у нас приблизно співоплата була на старті реформи шістдесят-шістдесят п'ять відсотків. Тобто дві третини мусив, змушений був доплачувати пацієнт. Національна служба здоров'я створювалася для того, щоб забезпечити ургенцію і звести до нуля співоплату саме за ургенцію. Я не побачив жодних цифр, які би свідчили про виконання закону України про фінансове забезпечення там, системи охорони здоров'я і про цифри фінансування в відсотках від В В П. Ніде там цей звіт повинен був починатися з того, що Національна служба здоров'я разом з Кабінетом міністрів добилася фінансування охорони здоров'я на рівні шість відсотків від В В П для того, щоб повністю на сто відсотків перекрити ургентну допомогу. І щоб не було співоплати і ніхто не доплачував за грижопластику чи апендектомію двісті, триста чи п'ятсот доларів. Тому що це ганьба, коли в країні доплачуються такі гроші. Наступний момент. Ми повністю забезпечили всю, наприклад, дитячу стоматологію. До речі, про дитячу стоматологію, щоб не забутися, скажу. В нашій країні в цей час, от в цей, в цей рік, згортається безоплатна дитяча стоматологія. Такого немає в жодній країні світу. Я хочу наголосити на цьому. Я вже не кажу про інші там напрямки, які у нас згортаються. Ті пріоритети, які собі почала чомусь визначати Ен Ес Зе У, я не можу зрозуміти, хто уповноважив Національну службу здоров'я визначати пріоритети. Наприклад, ментальне здоров'я. Для чого фінансувати ментальне здоров'я? Коли у вас немає дитячої стоматології. Дитяча стоматологія – це ну, майбутнє нації, тому що діти з неправильними прикусами, з проблемами зубів і так далі, це далі все каскад захворювань після цього починається. Отже, немає, я, я не побачив ніяких там звітностей і, і цифр, тому що коли ми стартували в реформу, то рот не закривався, і весь інформаційний простір був заповнений тим, що нам потрібно реформуватися, оскільки далі нікуди, ми дві третини доплачуємо з власної кишені, і лікування в наших лікарнях розорює наші домо-, домогосподарства. Банкрутіють домогосподарства. Люди продають корови, там, коні, автомобілі, квартири, хати для того, щоб лікуватися. Тому що дві третини – це співоплата. Зараз ніхто нічого не го-, не говорить про питання співоплати. Таке враження, що ми подолали цей момент і немає неофіційних, неформальних платежів і немає співоплати. Ну це ж все неправда і так далі.
Потім забезпечення ліками, програма «Доступні ліки». Теж стартували в цю реформу. Де ключовий критерій? Яка частка людей залишається без ліків? Скільки в нас було відсотків людей, які забезпечувалися ліками, відповідно, скільки не забезпечувалося? Як змінилося це співвідношення? І ще один мав бути важливий критерій і показник, який би відзначав якість забезпечення ліками. Який відсоток відмовників від безкоштовних ліків? Не секрет, що значна частина закуплених за державні гроші ліків пропадає, викидається, тому що пацієнти відмовляються їх вживати, оскільки вони малоефективні або небезпечні для здоров'я, недостатній мають профіль безпеки і так далі. Оці от запитання мали би бути висвітлені у звіті Національної служби здоров'я за дві тисячі двадцять четвертий рік. Я їх там не побачив. Тепер я рухаюся до виділених там моментів, які мене зацікавили. Ну, я завжди дивуюся всім цим фотографіям. Сергій Лапоног, заступник голови ен ес зе у. Рік дві тисячі двадцять четвертий можна сміливо назвати роком моніторингу. Результати автоматичного моніторингу за різними напрямами дозволяли реалізовувати позапланові моніторингові процеси. Це дуже мені нагадує день народження корпоратив, коли кожному треба за столом, хто сидить, щось сказати. Підходить тамада, дає мікрофон, і людина там мусить щось сказати. Зазвичай, коли йдуть такі люди на корпоратив, вони собі готують промови. Ну, от це такий не звіт, а корпоратив, де тамада сказала кожному щось сказати. До чого воно, на що воно це все, що тут говориться, мені складно сказати. Перше моє виділення, яке я відзначив тут жовтим кольором. ен ес зе у підтримала ініціативу, запропоновану Міністерством охорони здоров'я та міжнародними партнерами, створення наглядових рад при закладах охорони здоров'я. У перспективі це сприятиме розвитку самих закладів та покращенню якості послуг. Я хочу запитатися, хто уповноважив, хто просив а, запроваджувати, створювати наглядові ради при закладах охорони здоров'я? Ну де? Ну от пацієнти, люди це просили. Люди казали, ми втомилися від співоплати. Ми не можемо на собі витягнути, якщо ми захворіли, нам потрібно продавати собаку, щоб заплатити за комуналку, корову, щоб вилікуватися, автомобілі продавати, взагалі там речі якісь старі на барахолці продавати. Це просили люди. Хто просив з пацієнтів, чи взагалі де, от я не можу знайти джерело цього, хто просив створення наглядових рад. Коли Зеленський йшов до влади і виводив на килим представників своїх по різних напрямках, за різними напрямками, тоді Комаровський представляв. Я не чув від Комаровського, від Зеленського, що вони йдуть в медиц... у владу для того, щоб в медицині запровадити наглядові ради. І Радуцький про це не говорив, що там будуть запроваджуватися наглядові ради. Наглядові ради створюються з двох причин і вимагають створення ці наглядові ради. Це наші куратори для того, щоб контролювати систему охорони здоров'я, а також наші псевдореформатори для того, щоб лобіювати свої інтереси і фактично переводити в ручне управління, в бізнес-управління, для того, щоб переводити в концесію лікарні і так далі. Коли е, влада фактично передається інвесторам так званим. Для того і створюються наглядові ради. Ось. І ніякої в перспективі розвитку закладів не буде, тому що самих закладів не буде. Далі. ен ес зе у продовжувала виконувати покладені на неї функції, працювати для людей, орієнтуючись на потреби та інтереси пацієнтів. ен ес зе у ніколи не працювала для людей і ніколи не орієнтувалась на потреби та інтереси пацієнтів. Ніколи. Головна ідея створення ен ес зе у – відображати інтереси уряду і Міністерства фінансів. А в свою чергу Міністерство фінансів і уряду відображали інтереси донорів і спонсорів цього всього. Це ю ес ей ай ді і Держдеп Сполучених Штатів Америки. Це створення а, прохідного двору у вигляді ринку з доступом до пацієнтів, там, іноземних лікарів. І наступна ідея – це зменшити бюджетні витрати на медицину. Для цього створювалося ен ес зе у. Воно ніколи не створювалося з метою працювати для людей і орієнтуватись на потреби пацієнтів. Інтереси Мінфіну, уряду, бізнес-кластеру, який намагається все це приватизувати і всіх викинути, верніше примусити перейти там в приватні заклади. А ен ес зе у закриває заклади за скаргами пацієнтів. Спочатку відкриває гарячі лінії, провокує пацієнтів дзвонити, скаржитися, і замість вирішення проблеми просто ліквідовують заклад. Оце все, чим займається ен ес зе у.
Наступний блок – сприяння прийняттю методики розрахунку капітаційної ставки Пе Ем Де, первинної медико-соціальної допомоги, затвердженої МОЗ. От що це за оборот? Сприяння прийняттю методики розрахунку капітаційної, це поголовної. Тобто у нас було подушне фінансування, казали, що це все єрунда. Це зрівнялівка. То от подушне замінили, душу замінили на голову. Оце вся реформа. Тобто було подушний розрахунок, тепер капітаційна ставка. Людина, яка не знає латину, вона не може зрозуміти взагалі, про що, про що тут мова. І от вони щось нібито сприяли прийняттю методики розрахунку. Таке враження, що в результаті цього сприяння якась встановлена така капітаційна ставка, що тепер будь-який громадянин України може звернутися до свого сімейного лікаря в той же день, здати всі аналізи безоплатно і не витрачати гроші на сінево і на діло. От, от, ну до чого це пишеться, на що це все? Проведення заходів і тренінгів з розрахунку витрат на Пе Ем Де та бюджетного планування. Виявляється, потрібно ще проводити тренінги з розрахунку витрат на первинну медико-санітарну допомогу та бюджетне планування. Це задача уряду. Причому хто, для кого це все робиться? Як можна розписатися у власному проф, у власній профнепридатності? Урядовці, виявляється, у нас отримують знання і їх вчать там щось розраховувати на якихось грантовсь-, грантовсько проплачених круглих столах чи курсах і так далі. А ще вони прийшли сюди в ен ес зе у, якщо їм потрібно тренінги проходити. Чи для кого це все робиться? Чи навіть ті люди, які а, нібито, можливо, це ен ес зе у, коли когось там вчило а, сімейних лікарів щось там розраховувати. Та не задача це сімейних лікарів щось розраховувати, ви все одно не даєте те, що вони не розраховували. Який сенс в цьому, цих розрахунків, коли у вас капітаційна ставка з пальця висмоктана? Надання рекомендацій щодо покращення доступу до Пе Ем Де у сільській місцевості. Та кому потрібні ваші рекомендації щодо покращення послуг? Таке враження, що тут у Києві знають, що потрібно в селі. І це давно вже всім відомо. Не потрібно нікому нічого рекомендувати. Розроблення системи та індикаторів моніторингу ефективності Пе Ем Де, а також підтримка з розробки аналітичних панелей та звітів, які щоквартально оприлюднюються ен ес зе у, охоплюють понад дві тисячі надавачів в усіх регіонах України. Розроблення системи та індикаторів моніторингу ефективності Пе Ем Де. Ну, це ну, не хочеться вже зайвий раз критикувати всі ці індикатори моніторингу ефективності П М Д. Первинна медико-соціальна допомога – це не має ніякого відношення до лікування. Ніхто там не лікується, і ніякі індикатори там не потрібні, тому що там процесу лікування немає. Це структура, яка створена владою для імітації реформи, для імітації доступності і намагання, це примус простолюдинів задовольнитися сімейним лікарем, який, в принципі, нічого не вирішує, це диспетчер і структура, яка там заощаджує, можливо, там бюджетні гроші. У сімейних лікарів мало хто лікується, лікуються у вузьких спеціалістів. А якщо і лікуються в сімейних лікарів, ті, які фактично самі себе зробили в рамках самоосвіти і практичної, практичного вдосконалення якогось часткового вузького спеціаліста, кардіолога, пульмонолога чи гастроентеролога. І індикатори тут нікому не поможуть, і вони не потрібні. Підтримка перегляду пріоритетних медичних послуг, ментальне здоров'я, реабілітація, допомога при інсульті. Підтримка у проведенні <coughs> спеціальних тренінгів для ен ес зе у щодо здійснення моніторингу закладів охорони здоров'я та тренінгів для надавачів послуг, зокрема із надання послуг, якісь там абревіатура ем ейч джі ей пі. Я не знаю, що це таке, і не хочу в це вникати. А хто уповноважував, хто сказав, що система охорони здоров'я повинна пріоритет якийсь визначати? Це редукціонізм, це вихолощення і спрощення, це намагання зняти з себе відповідальність за більшість напрямками. І причому, ну я ще раз скажу, у нас були пріоритети – це неонатологія, акушерство, ангіоневрологія, інсульти і кардіологія. Чотири було пріоритети. Травматологія, вся хірургія не входила взагалі. Таке враження, що це хтось має звідки, як фінансуватися, ніхто не знав. Тепер це все звелося до ментального здоров'я, реабілітації та допомоги при інсульті. Уже інфаркти не треба, замість них ментальне здоров'я. Хто сказав, що людей турбує ментальне здоров'я? Все це невідомо, як завжди. І на завершення я тут ще мав відзначення щодо пріоритетів і співпраці з громадськими організаціями і громадянським суспільством. Ну, це мене найбільше зацікавило і різануло. Програма, це так, між іншим, програма медичних гарантій успішно стартувала і реалізувалися нові напрями лікування безпліддя за допомогою допоміжних репродуктивних технологій і трансплантація. Це теж вони собі визначили, що це дуже потрібно. Зараз одну хвилину. Тут мова йде про е, ось благодійний фонд «Пацієнти України», Інна Іванченко, виконавча директорка. І ще тут, звичайно, Дмитро Шерембєй, видатний діяч культури і мистецтв, Віта Думанська, лідерка руху «Чесно», Вікторія Романюк, громадська організація «Афіна. Жінки проти раку» і так далі. Отже, таким чином ен ес зе у вдається дотримуватися одного з основних принципів програми медичних гарантій – не робити нічого для пацієнта без самого пацієнта. Все, що закладається у вимоги пакетів послуг, має задовольняти інтереси людини, яка звертається за медичною допомогою. До більшості трансформацій, які відбулися у роботі ен ес зе у протягом дві тисячі двадцять четвертого року, були залучені пацієнтські організації, благодійні фонди. Тож ен ес зе у мало змогу отримувати запити та своєчасно реагувати на них. Тобто, замість того, щоб орієнтуватися на реальні потреби, які, в принципі, формують професіонали, тому що будь-який лікар, він одночасно є і пацієнтом. Наші м- урядовці орієнтуються на так звані благодійні фонди і орієнтуються на громадські організації. Всі ці інституції можуть сформувати псевдозапити і представити спотворену картину, спотворену реальність. Те, чого у нас насправді немає, або те, що у нас, те, що нам не потрібно, не потрібно як народу взагалі. Викривлені стимули для соціальних хвороб, тобто фактично піднімаються в статусі люди, які хворіють там на СНІД, на туберкульоз, венеричні захворювання, Намагаються їх якось там особливо виділити, виокремити, профінансувати і так далі. Все це не має відношення до роботи Національної служби здоров'я. Це не те, чим повинні вони займатися, і я взагалі собі ну, важко уявляю роль всіх цих громадських організацій, Діми Шерембія в покращенні якості надання медичної допомоги. Ну, ми далеко вже зайдемо, якщо у нас політику, це ж ви вдумайтеся. Розуміння ситуації і реальності у нас формується для Національної служби здоров'я, формується громадськими організаціями, формується шерембіями. Ну, у мене слів просто немає, коли я дивлюсь на всі ці фотографії, на всі ці лідерів руху «Чесно». До речі, яким чином вони що тут вже ж ніби Трамп припинив фінансування всіх цих структур, але вони ще продовжують тут щось а, працювати і формувати політику ен ес зе у. Такого не повинно бути. Ключовий момент, який я хочу сказати. Не повинно бути ніяких цих благодійних фондів і громадських організацій, пацієнтських організацій. Є інші інструменти, є інші спроби контакту, моніторингу і взаємодії з пацієнтами. Ніколи пацієнтські організації не відображали інтереси пацієнтів. Вони завжди відображали інтереси донорів і фактично є провідниками якихось хибних напрямків в системі охорони здоров'я. Більше нічим це все не займалося. Отже, ну, в принципі, як для ідеї Національної служби здоров'я, яка призначена розвалити систему охорони здоров'я, то тут все логічно і, і все правильно. А для нормальних людей це все нелогічно, неадекватно і неправильно. Ну, отже, це те, що я хотів сказати по цьому звіту. Ось. Звичайно, ніяких ну, ілюзій не було по, по, по цьому звіту. Тому на цьому я закінчую. Потрібно, звичайно, дивитися, хто що пише і хто що думає, оскільки це дає можливість, дає можливість нам зрозуміти, що нас чекає. На цьому закінчую. Дякую всім за увагу. До побачення. До наступних зустрічей.
<laughs>